З початку року на території Донецької області виникло тисяча сто вісімдесят три пожежі. На відкритих ділянках та в екосистемах виникло понад шістсот сімдесят вісім пожеж, що складає п'ятдесят сім відсотків від загальної кількості загорянь в області. Таку статистику повідомив головний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Д С Н С України у Донецькій області Артем Тертиченко під час брифінгу.
У порівнянні з минулорічними показниками спостерігається зростання кількості пожеж на відкритих територіях та в природних екосистемах на триста відсотків. Минулорічний показник складав сто шістдесят вісім пожеж. В лісових масивах виникло вже тридцять п'ять пожеж. Зокрема, це відбувається у зв'язку з підсиханням сухостою та тривалою відсутністю дощів на території Донецької області. дев'яносто відсотків випадків причина виникнення пожежі у природних екосистемах є людина.
З метою попередження виникнення пожеж рятувальники проводять комплексні заходи щодо роз'яснення правил безпеки серед населення.
За випалювання сухої рослинності та порушення правил пожежної безпеки в лісах передбачена адміністративна відповідальність за статтями сімдесят сім та сімдесят сім один Кодексу України про адміністративне правопорушення та кримінальна відповідальність за статтею двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України. Спільно з представниками Національної поліції та місцевої пожежної охорони проведено сто двадцять один рейд щодо виявлення паліїв сухої рослинності. У дві тисячі двадцять четвертому році за самовільне випалювання сухої рослинності за статтею сімдесят сім один притягнута одна особа.
Також в області проходить робота мінного класу. З населенням співробітники Д С Н С постійно проводять профілактичні бесіди.
На території області діє клас, мобільний клас мінної безпеки, в ході діяльності якого доводяться основні заходи безпеки, спрямовані на недопущення виникнення пожеж, травмування та загибелі людей від вибухонебезпечних предметів.
За словами представників Д С Н С, у Донецькій області діє заборона на відвідування лісів на час воєнного стану. Пам'ятайте, краще попередити трагедію, ніж боротися з її наслідками.